Від війни до роботи. Тема сьогоднішнього нашого відео – як бізнес стає точкою опори для ветерана. В гостях у нас сьогодні Олександр Тихомиров, керівник виробничого департаменту компанії «Kolorit», підполковник, ветеран сухопутних військ, начальник ППО бригади. Олександре, дякую, що погодились на цю розмову, і почнемо з вами з таких, напевно, дуже простих запитань, щоб познайомити вас з аудиторією. Розкажіть трішки про себе та що стало тим вирішальним моментом, коли ви вирішили йти служити.
Ну, мабуть, що вирішального моменту не було. Я кадровий військовий, з сім'ї військового. Захист батьківщини для мене це природно. Я вважаю, що Росії тут бути не повинно. А в Україні я бачу якесь майбутнє. Природне було пойти на захист батьківщини, тим більше, що це не перший раз.
А розкажіть трішки про себе, про свій досвід як військового.
Ну, я з 17 років в Збройних силах, з 80 по 96 війська протиповітряної оборони. В 14-му пішов служити до 17-го року. Ну і зараз з 22-го по 25-й. Ну, тобто військового досвіду у мене досить багато.
А де ви служили і яка була ваша основна роль, як і взагалі за ваш весь військовий досвід? Можливо, це були якісь різні підрозділи, і починаючи із того моменту, коли вже почалася повномасштабна війна?
Ну, я закінчив академію, був комбатом С-300, такий комплекс, який от прикриває місто Київ. От. А повномасштабно спочатку ТРО, деякий час був в міському ТЦК, ну, от, займався питаннями мобілізації, потім начальник ППО бригади.
З якими людьми, моментами чи місцями пов'язані у вас найсильніші спогади? Це можуть бути як і позитивні якісь моменти, так само і якісь, можливо, прикрі, які дуже вразили вас.
Найбільше це позитивне. Позитивне – це люди. Наверно, найбільше враження – це початок повномасштабного вторгнення. Було пов'язано і з тим, як строїлась оборона. На жаль, управління майже не було. Наші люди демонстрували просто дива. Як люди домовляються без всякого керівництва. Ну, у всіх уставах всіх армій міра написано, що без управління воювати неможливо. А наші змогли. Людські історії, мабуть, вони пов'язані з Допомогою іменно волонтерів. Да, на початку вторгнення волонтерами були майже усі.
Коли ми з вами спілкувалися, ви згадали про 200 збитих повітряних цілей. Це достатньо така велика цифра. Що стоїть за цією цифрою? Це команда, технології, тренування, чи це все разом?
Цілі більше, ніж 200 збито. Це тренування, це команда. От, особовий склад. Бо з технологіями у нас не дуже, а люди, мотивація людей, їх не треба заставляти тренуватись, вони самі.
Тобто мотивація, вона багато вирішує.
Мотивація людей, зв'язки з своїми друзями, хто залишився на гражданці. Досить багато треба за власний кошт, там треба було докупати оснащення, якісь там тепловізори і прочее. От. Люди допомагали. От, в тому числі ті, хто служив. Зарплати сбрасывались, все делали. Поэтому команда. Збиття цілей – це команда.
Чи є моменти з фронту, які досі з вами? Можливо, це якась приємна історія, яка вам запам'яталася, щось вразило вас особливо сильно?
Наверное, найбільше це все-таки волонтери. Самі різні люди, які останню копієчку з дому несли тільки для того, щоб оказати нам якусь допомогу. Спочатку так ж ні питання не було, нічого. Від Збройних сил там були такі боєприпаси. Все інше нам забезпечували люди. Не пам'ятаю, я вам розказував чи ні.
Розкажіть.
<laughs> Коли дівчина привезла до нас мішок спортивних костюмів. Майже туди, там, де все грохоче, да.
О, клас.
Ми її питаємо, на що вона це робила, да, наривалась на небезпеку. А вона просто плаче, говорить, хоч щось від мене, то всі щось дають, а я не. Вот у меня больше нічого нема. Ну, вот такі какие-то курйозні, но не запам'ятовуються такі моменти.
Волонтерська допомога була великою. А в який момент ви вже відчули саме забезпечення Збройних сил України, що воно покращилося?
Ну, покращилось. Досить, досить швидко повернулось управління. Забезпечення досить ніколи не буває.
А волонтерська допомога була саме безпосередньо від громадян України, чи, можливо, якісь великі благодійні фонди підключалися, бізнеси українські?
Достатньо. Так. Ні. На початку вторгнення не було ще ніяких благодійних фондів. На початку вторгнення були люди. Фонди Зорганізувалось пізніше. Зараз вони працюють, допомагають. Армія сама не забезпечить всім необхідним. Тому і ремонти машин, там, і багато чого. От, все допомагають фонди. Спочатку це були просто люди.
Після служби ви повернулися до компанії «Kolorit». Наскільки складним для вас був цей перехід від військового знову повернутися працювати в компанію? Що далося в той момент для вас найважче?
Ну, це,
Або навпаки, не найважче, це легко вам далося.
ну, да. Ну, мені важко не було. І це об'єктивно. Бо це вже у мене перехідний період, уже третій. Можна сказати, що я звик. Армія, гражданка, армія, гражданка, туди-сюди. Ну. От. Ну і потім я ж мобілізувався з фарби «Kolorit», тому я просто зобов'язаний по закінченню служби явитися сюди. Ну, оскільки знав, що буду повертатися в «Kolorit», то підтримував зв'язок і, в общем, знав про стан справ, який здесь.
Тобто руку на пульсі тримали?
Вот. Так, да. І прийшов, в общем, як після якоїсь перерви, да, або відпустки. А взагалі, звісно, така проблема адаптації ветеранів після служби, вона є. Вона досить велика, складна проблема. Людям, що прийшли з фронту, завжди важко. Зовсім різне життя в армії, що воюють, і в цивільному житті. Людина не робот, щоб отак взяти одним махом, перемикнутися і все. Непроста справа повернутися людині з війни. От, йому нужна допомога. В такий час, як правило, нужна.
Ви вже багато років у команді «Kolorit». Розкажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтеся, конкретно що входить в ваші обов'язки?
Ну, сама назва моєї посади, от, говорить про те, чим я займаюся. Виробничий департамент – це формування команди, кадрова політика, навчання, от, особлива увага – це якість продукції, модернізація, підвищення ефективності, да, зменшення затрат, ну, таке.
Чи допомагає ваш військовий досвід у щоденній роботі і в яких моментах він проявляється? Там, наприклад, команду там тренуєте, щоб все було там чітко?
Ну, безумовно, да, військовий досвід тут в нагоді. В основному, да, в управлінні персоналом, формуванні команди. То, чим я займався в армії.
Команда піддається вашим тренуванням?
А куди вони дінуться? <laughs> <laughs> Как это сказати иначе? Безумовно, да. Думаю, що у нас гарна команда.
Чи відчуваєте внутрішній зв'язок із компанією сьогодні, саме такі якісь емоції? І що робить Kolorit для вас більше, ніж роботою?
Я вже в такому віці, що мені важливо, де працювати, не тільки там матеріально, от, а і емоціонально. З Koloritом мені комфортно.
Скільки ви вже років в команді Koloritу?
З 18 до 22. От. Kolorit – серйозна компанія, такий поважний бренд. Мені подобається, що він постійно в розвитку. Асортимент, методи роботи, все розвивається. Це співпадає з моїм поглядами на роботу. Також сподобалось, як Kolorit проходить важкі часи.
Чи можете провести таку паралель між компанією Kolorit і Україною в цілому, в тому, що як Україна тримається і відстоює свої позиції, намагається вижити, і, в принципі, і бізнеси в Україні зараз також борються?
Я думаю, що Kolorit робить все, що треба в даній ситуації. Він сохранився, він працює, платить налоги, він допомагає армії. Kolorit переживає ці часи разом з Україною.
Чому, на вашу думку, важливо, щоб бізнес інтегрував ветеранів у свою команду і не лише як просто працівників, а саме як цінних партнерів?
Ветеранів на роботу треба брати. Однозначно. Ми при цьому вирішуємо как би два питання. Да? З одного боку, ми вирішуємо власне кадрове питання. А з іншого боку, це взагалі загальнодержавна проблема. Адаптація ветеранів. Неадаптовані ветерани, на яким державі все рівно, да? От, це проблема. Ми, коли беремо ветерана на роботу, ми вирішуємо в тому числі і державну проблему.
Чому неадаптований ветеран, а якщо йому не надати, наприклад, робоче місце і неправильно провести цю адаптацію, може стати проблемою для суспільства?
Людина однозначно досить тривалий час перебувала у стресі. Це психологічна травма. У всіх різна служба, різне травмування. От, ну, це однозначно травма психологічна. Поэтому йому нужна допомога, щоб адаптуватись к цивільному життю. Це дуже важливе завдання.
Чи достатньо просто ветерану дати роботу? Чи що має зробити роботодавець, щоб ветеран дійсно повернувся до життя?
По-перше, треба самим розуміти, які зараз повертаються зі Збройних сил ветерани, які мають поважні для цього причини.
Що це за причини? Чи стан здоров'я, да, що він вже непридатний до служби. Демобілізації не було. Тому чи стан здоров'я, чи якісь такі сімейні обставини, от, які не дозволяють йому продовжувати службу, чи вік, як у мене, от, що вже непридатний. Ну, це по-перше. По-друге, що треба розуміти, період адаптації у ветерана завжди длинніше, ніж у просто коли ми взяли звичайну людину. Розраховувати на те, що ветеран одразу стане там членом команди, да ще привнесе в нее що-нибудь, це марна справа. От, спочатку людині треба адаптуватися до життя. Стане ли в майбутньому він такою людиною, що багато дасть для нашої команди? Можливо. Почуття відповідальності за ту справу, що ти робиш, да, в армії воно з'являється у тих, у кого не було, чи підвищується у тих, кого вже було. І тому відповідальна особа. Потім він потенціально може стати там лідером в якійсь своєї групи людей, бо до нього є повага. Повагу висказувати ветеранам обов'язково треба, але при цьому не робити з них, як, знаєте, ідолів, що от он там великий і так далі, бо це проблема потім в колективі. Вони адаптуються краще, коли працюють як всі в колективі.
На рівні з всією командою.
Да.
Ну, в принципі, повага в команді, вона до всіх однаково, якби має бути, і тут якогось виділяти, да?
Ні, ну якщо ну, виробництво, то що, це чисто чоловічий колектив. Тому там той, хто воював, користується повагою. І потенційно він може стати якимось там формальним чи неформальним лідером. Багато зависить від того, хто керує цим процесом. Ну, таке
Які риси ветеранів от саме можуть стати потужним ресурсом для команди, тобто те, що от вже набуте в них?
відповідальність за ту справу, яку ти робиш, да, це може зіграти свою роль.
Угу. Як ви бачите ідеальну модель повернення військового до цивільної роботи? Що повинно бути обов'язково, щоб цей шлях був здоровим? Тут, напевно, більше треба копнути саме в глибину бізнесу, як бізнесу себе поводити.
Я ідеальної моделі не бачу. Як у всіх випадках, коли ми маємо справу з людиною. Да. Всі люди різні, от, у ветеранів травми різні, реакція на стрес різна. І тому ідеальну модель, ну, я тут не бачу. Це може десь у якихось там науковців, там, психологів чи психіатрів Може, вони щось там придумають. Но це питання йому вже століття до кінця не вирішено. Да?
Чи може бізнес, якщо ми саме будемо говорити про фарби Колорит, стати такою справжньою точкою опори для людини з фронту?
Може. Може. Ему надо стать членом коллектива, ему надо займаться работою, вот, щоб это было зацікавити його. Вот тоді Kolorit стане для нього опорою. Компанія все для этого має. Зараз во всіх публікуємих вакансіях ми обов'язково указуємо, що приглашаємо на роботу ветеранів. Ну, на жаль, у нас много фізичного труда, не всі можуть. Вот. Но мы приглашаем и максимально будем стараться брать хлопцев на работу.
Що б ви хотіли сказати побратимам, які тільки готуються повернутися до роботи і нового життя?
Не затягувати з тим, щоб починати жити. Що маю на увазі? Люди повертаються з служби дуже втомленими, дуже втомленими. Бо помимо психологічного стресу, це і фізичне навантаження, і постійний недосип, постійне бажання спати. От. І людина, коли звільнюється, то що? Перше побажання – відпочити.
Виспатись.
Да, виспатись, відпочити і так далі. Но ті, хто затягують з відпочинком, от, потім адаптуються ще гірше, ніж ті, хто сразу пішов працювати.
Що для вас тепер означає слово відновлення?
Про нього казати трохи зарано. Для мене відновлення – це те, що буде після війни. А війна триває. Ще багато запитань, як довго вона буде тривати, як вона закінчиться і коли. Відновлення – це коли у нас буде мир. Тоді будемо відновлюватися. Зараз зарано.
У мене є друзі, які вже повернулися із фронту, теж, ну, там по пораненню, вони списані. Ну, але так, що ну, все якби кінцівки на місці, руки, ноги є, можуть працювати. Недавно я зустрічалась з одним із таких друзів, і на моє питання, чи працюєш ти зараз, він каже, ні, не працюю. Я поміняв, типу, декілька робіт, мені все не подобається, і от я не почула навіть причину, чому. Чи це проблема конкретної особи військового ветерана, чи також тут якби є і проблема самого бізнесу, який не вміє правильно знайти підхід до такої людини?
Є і суб'єктивні причини особисті, а є і загальна причина. І вона така глобальна, на мій погляд. Причина в тому, що після того, що було на службі, всі проблеми кажуться дуже дрібними, от неважливими совершенно. Там були проблеми вижити, завдання, да, там, Держать позицію, позаду Україна, да, і там і діти мої, і прочее. А здесь невиконаний там план продаж на 5 літрів фарби. Ну, йому кажется, це настолько дрібнязним. З цим складно боротися. Кожна людина – це своя вселенна, свій всесвіт. Да?
Який колір сьогодні найбільше про вас?
Колір мій синій та жовтий.
І нарешті, про що мрієте сьогодні? Яка найбільша мрія на сьогоднішній день?
Найбільша мрія – це однозначно закінчення війни, причому на нашу користь, і щастя моїх діточок. Всі дорослі, правда, вже, але все одно діточки.
Дякую вам за цю надихаючу розмову. Я думаю, вона стане гарним початком того, що ваші побратими і ветерани зможуть адаптуватися правильно в цивільному житті. Завжди двері українського бізнесу для них відкриті, і я думаю, що ми такі важливі теми ще будемо підіймати не раз.
Дякую вам, що запросили. Тема дійсно важлива. Будемо працювати над нею разом.
Слава Україні!
<laughs> Героям слава!